Слава Ісусу Христу, дорогоцінні, нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Дійсно, якщо є противлення Слову Божому, а на першому місці я, то своя думка, то, звичайно, ніяких гарних результатів у нашому житті не може бути. Апостол Яків, він вчить, що віра без діл, вона мертва, і не може бути окремо віра і окремо діла. І якщо ми віримо в Бога, але живемо як хочемо, то, звичайно, це не є віра Божа. І якщо основа нашого життя буде Слово Боже, то, звичайно, тоді приходить мудрість, приходить благословіння, змінюється кардинально наше життя, приходять правильні думки, правильні вчинки. Але якщо основою нашого життя не є Слово Боже, то це те саме, що побудувати будинок на піску, і коли подує вітер, він зруйнується. Тому Господь, Він посилає у наше життя Божих людей, щоб ми їх слухали, адже через них приходить благословіння, приходить спасіння і приходить свобода від злих духів, нечистих духів. І дійсно, коли ми віддаємо Богу своє життя, то Він відкриває своє слово. Будьте благословені, і нехай Господь благословить вас там, де ви є. Амінь.